Чому чистки не працюють? Та чому після чистки ви не відчуваєте змін? Факторів безліч, і зараз ми всі розберемо. Перше, у вас може бути дуже великий негатив сутності, некроприв'язка, прокляття тощо. Серйозний негативний вплив за одну чистку, на жаль, не прибрати. А в деяких випадках потрібна ваша особиста присутність біля практика. Великий негатив дуже складно зняти по фото. На моїй особистій практиці прокляття ми знімали протягом трьох місяців регулярної роботи. По-друге, вам тупо не потрібна чистка. Я достатньо часто відмовляю людині в чистці, коли бачу на діагностиці, що їй не чистка потрібна, а сімейний лікар. Я повністю за доказову медицину, без всякої там гомеопатії, хренатії і так далі. І в деяких випадках я вимушена відправити до профільного лікаря. За логікою, рентгенолог не пересадить тобі нирку, відьма не візьме в тебе аналізи. Третє, чистки не працюють, коли ви не дотримуєтесь рекомендацій практика після ритуалу. А після чистки там рекомендації пшик, типа, не тереться солька і що то таке. Ви просто не дотримуєтесь рекомендацій, ритуал злітає або не розкривається. Або коли ви, знаєте, думаєте двадцять чотири на сім про той ритуал, ну коли вже, коли ця чистка почне працювати, так ви не відпускаєте намір, а тримаєте його біля себе, як ту собаку, і він не може відлетіти кудись і почати працювати. Відпустіть його. Четверте – це невірні вводні. Наприклад, ви майстру даєте несвіжу фотку, це дуже поширена помилка, бо свіжа фотографія – свіжий енергослід. А якщо фотографія, не знаю, тримісячної давності, то що ми там почистимо? П'яте – хєровий практик. Ну да, так теж буває. Що ж робити? Обирайте практика уважно, дотримуйтесь рекомендацій після чистки і підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато корисного.